Париж офіційно дозволив Україні бити своїми ракетами великої дальності «Скальп» по російській території вглиб. Це у інтерв'ю бі бі сі заявив очільник французького ем зе ес Жан-Ноель Барро, наголосивши, що це має бути виключно із метою самооборони. Наголошує, його країна не обмежує Київ червоними лініями. Чи зе се у вже били по Росії скальпами, він не уточнює. І от оце усі наші союзники мали б зробити навіть не вчора, а позавчора. Але добре, що роблять зараз. Бо, намагаючись залякати їх, росіяни випробовують свою зброю на нас. Що саме являє собою той «Орешник», яким Росія вдарила по Дніпру, заради якого у вівторок відбудеться екстрене засідання Україна-НАТО. Чим ця ракета відрізняється від тих, якими росіяни вже били по Україні до неї?
Рубеж, Орешник, Кедр. Ми проаналізували всі заяви по цій темі і зараз розкажемо, чим насправді загрожує Україні і не лише Україні ця ворожа зброя. Олена Чернякова далі.
Орешник Путіна. Що відомо про новий ракетний комплекс Кремля?
Ця ракета буде дозволяти наносити удари мінімум до п'яти тисяч кілометрів.
Реальний ядерний шантаж чи випробування? Яка справжня мета застосування ядерного носія по Дніпру?
Від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали.
Та що скаже Захід у відповідь на російські плани?
Продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує.
Дніпро, п'ята ранку. Відео з камер спостережень фіксують атаку ще не баченої світом нової російської ракети. Що це за зброя? Вдасться встановити фактично за двадцять чотири години після удару. Цьому передаватимуть десятки теорій, а головне – розіграний росіянами заздалегідь спланований сценарій по дестабілізації українців. Перший етап – росіяни залякують ядерною зброєю, проводять навчання сил стримування і врешті...
Ми офіційно опублікували основи ядерної доктрини. Там все підтверджено.
Другий крок – російський ПСО з датою часом початку нової атаки розлітається соцмережами. Третій – сам удар і розіграний номер із дзвінком Маші Захаровій, де начебто забули, що та на брифінгу із увімкненими мікрофонами та камерами.
По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем Запад не стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
І лише надвечір кульмінація – звернення Путіна, який переможно розкриє усі карти. По Дніпру росіяни вдарили балістичною ракетою у без'ядерному гіперзвуковому оснащенні.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Наступного дня у ГУР заявлять, «Орешнік» – це зашифрована назва експериментального балістичного комплексу середньої дальності, носія ядерної зброї, входить у нову ракетну систему «Кедр».
Всі ознаки ракетного комплексу середньої дії, але по тим уламкам, які ми маємо, основа – це ракета «Ярс», яка стоїть на бойовому чергуванні Російської Федерації, яка виготовляється, по-моєму, більше десяти років. Прототипом чи основою для Ярса був Тополь.
У дві тисячі одинадцятому Міністерство оборони Росії відмовилося закуповувати «Тополь-М», віддавши перевагу більш ефективному «Ярсу», що має міжконтинентальну відстань, тобто понад п'ять з половиною тисяч кілометрів. Російська ж ракета у четвер пролетіла менше, неповних тисячу, і все ж має середню відстань. У відкритому доступі немає ані фото, ані повної характеристики «Орешника». Та в ГУР вже встановили у ракеті шість бойових частин, кожна оснащена шістьма суббоєприпасами, тобто тридцять шість бойових цілей за раз. Від Астраханської області до Дніпра ракета долетіла за п'ятнадцять хвилин. Швидкість на підльоті склала одинадцять махів.
Ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але, повірте, їх це дослідний зразок. Це ще не серійний виріб.
У ГУР відстежували перебіг розробки цього ракетного комплексу стратегічного призначення і кажуть, уже відбулося щонайменше три випробування. Вперше ж про науково-дослідницькі роботи над новим комплексом заговорили ще у березні двадцять першого, розповідає вже експерт.
Можемо казати, що приблизно чотири роки їм знадобилося для того, щоб Н Д Р перейти вже до конкретних зразків. Це велика швидкість.
Тим часом у Кремлі вже погрожують, застосують ще. Але тут питання, навіщо це росіянам? Налякати українців, що мало ймовірно, то може наших союзників, які понад усе бояться ядерної ескалації. І більш реалістична версія, до якої схиляються у ГУР – випробувати своє дітище у бойових умовах.
Є можливість використати такі пуски по реальним цілям в бойових умовах.
Масове виробництво таких ракет, що реально у перспективі загрожуватиме не тільки Україні, а трансатлантичній безпеці. Та у США і Європі заявили, такі кроки Путіна хвилюють, але не зупинять підтримку України. І вже наступного дня після атаки до Києва з офіційним візитом прибув голова ем зе ес Чехії.
Застосування ракети, яка зазвичай призначена для ядерного удару, є кроком до ескалації. І, звичайно, я повністю підтримую надання Україні протиповітряних систем.
Путін переконаний, його аналогів нет, жодна у світі система збити не може. Але нагадаймо, те саме казали й про «Кинджал», поки той не зустрівся із «Петріотом».
Петріот справді навряд зможе збивати нові російські ракети. Утім, у США є інший комплекс ТАД. Перехоплює балістичні на висоті до двохсот кілометрів і вже був поставлений до Ізраїлю.
Особливість полягає в тому, що ця ракета вона злітає на велику висоту, майже в космос, і варто було б збити ще до розділення бойової частини. То нам потрібні такі ракети, які збивали би за атмосферою.
Та чи готові у США подібну систему надати Києву? Україна вже починає такі переговори.
Окрім слів, треба діяти. І, зокрема, за моїм завданням, міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем П П О.
Це питання піднімуть на засідання Рада Україна-НАТО, де також представлять експертизу атаки. Екстрена зустріч відбудеться вже у вівторок.
В фокусі буде посилення наших оборонних спроможностей, посилення нашого повітряного щита.
Бо, попри усі санкції, росіянам все ж вдалося уперше в історії застосувати зброю такого класу у бойових умовах проти неядерної держави. Наступний крок за партнерами. Чи наважаться вони швидко надати Україні комплекси ТАД, які здатні розколоти «Орешник» Путіна? Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Збройні сили України тим часом завдали результативного ракетного удару по порту тимчасово окупованого Бердянська. Потужний вибух пролунав близько опівночі. Заграву було видно із різних районів міста. Повідомила про це Бердянська міська військова адміністрація. Попередня атака по порту датується тридцять першим жовтня. Тоді міста дісталися українські дрони. Бердянськ був окупований російськими військами у лютому двадцять другого. Окупанти використовують його порт для перевезення зброї і військової техніки. Із початку повномасштабної війни Росія запустила по нас десять тисяч ракет та тринадцять тисяч безпілотників і витратила на це більше вісімнадцяти мільярдів доларів. Таке підрахували у Центрі протидії дезінформації. Ця сума перевищує бюджети деяких російських регіонів. Приміром, гроші, що пішли на атаки по Україні, це чотири річних бюджети Свердловської області або три з половиною Краснодарського краю. Тобто замість того, щоб спрямовувати гроші на розвиток власних регіонів, Кремль витрачає їх на виробництво ракет та дронів.